І так, дивимось, що вам хоче сказати Всесвіт, а ви не чуєте. Знаєте, одна дівчинка написала в коментарях, мені сподобалось, коли там була тема про те, що вам випадає брак, шлюб з людиною, у якої є гроші, і всі дуже були цьому задоволені, я таким чином. І ця дівчинка написала про те, що чому ви знов чекаєте на якихось там принців, треба самим щось робити. І я хочу сказати, що це дуже коментар в якому плані? В тому плані, що, дівчата, давайте працювати над собою. Той принц, який вам випадає, він обов'язково в вашому житті з'явиться, але це буде не принц, це вже буде король або імператор. Але я теж топлю за те, що ми повинні не очікувати його, сидячи на, на підвіконні або попід підвіконням, вибачте, а ми повинні також кожен день ставати кращою версією себе. Тому працюємо над собою також. І так, дівчаточки, знову багато балакаю, вибачте, дивимось, що вам хоче сказати Всесвіт, а ви цього не помічаєте. Що вам хоче сказати Всесвіт, а ви чого, цього не помічаєте? Вам Всесвіт хоче сказати, що є чоловік, король жезлів. Це чоловік енергійний, сексуальний, чоловік емоційний, чоловік, який ставить мету і досягає її. Ось і сила – це ви, що ви сильна, ви підкорили цього чоловіка, цього лева. І що ви не помічаєте, ви не можете помічати, бо ви цього не бачите, я це відчуваю, що цей чоловік знайшов таки третій фактор якийсь для вас двох, і він працює над ним, це пентаклі. Тобто він знайшов те, що може вас об'єднати. Дівчата, я не думала, що буду про кохання знов, вибачте. Так, окей, що ще? Хочу сказати, а ви не помічаєте, що буде шанс, жезловий шанс, шанс, в якому є енергія. І Верховна Жриця і двійка мечів. Знов карти не кажуть все, що є, як це буде, але ви після цього шансу, що це за шанс буде, не розкривають карти, після ви цього шансу ви будете в думках. І ви будете самі і думати про те, чи взяти вам цей шанс, чи ні, так чи ні, так чи ні, думки будуть в вашій голові такі різкі. І випадає сонце, і випадає аркан помірність, і випадає аркан двійка пентаклів. Це говорить про те, що цей шанс може принести вам